Електрокари не просто тренд, а вигідний вибір. Чому ж варто звернути увагу саме на них? По-перше, це вигода на паливі. Електрокари мають значно нижчі витрати на зарядку в порівнянні з бензином. А це означає менші витрати на паливо і більше грошей у вашому гаманці. Друге, це, звісно, менше витрат на обслуговування. Завдяки відсутності двигуна внутрішнього згоряння, електрокари потребують менших витрат на технічне обслуговування. А це означає, що ви дійсно зекономите кошти на експлуатації та ремонті. По-третє, екологічність. Електрокари не викидають CO2 і інші шкідливі речовини в атмосферу. Тож, вибираючи електрокари, ви робите внесок у наше з вами майбутнє. Завдяки великому вибору на ринку США ви можете знайти собі електрокар за дуже гарячою ціною. Це означає, що ви отримаєте більше за менші гроші. Отже, робимо висновок. Перехід на електрокар з США – це не тільки вигідно, а й екологічно. А за який двигун ви? Напишіть у коментарях.